За результатами лютейшої армійської рулетки цього року першу історію розкаже пан Михайло. Прошу всіх уважно послухати.
Так ми ж ніяку рулетку не крутили.
Та завали їбальник, Михайле. Починай. Ну, я розповім про своє життя до приходу в армію. Так от, як ви всі знаєте, я по спеціальності електрик. І хочу вам сказати, я був самим лютейшим електриком від Казахстану і аж до самої Чехії.
Ну шо там в мене по світлу?
Ща до щотчика гляну.
Бля, я твою маму выебу, сука, блядь, нахуй! Скажи мне, куда приехать?
І за мої заслуги в роботі мені дали найвідповідальнішу посаду, пов'язану з моєю професією. Я повинен був контролювати включення та відключення електроенергії.
А как ты заебал, а?
Моя робота була дуже важкою, вона потребувала критичного мишлення, спритності та високого рівню інтелекту. Я проводив весь день на ногах та робив безліч незамінних функцій. Попри всі перешкоди, я виконував свою роботу настільки добре, що мені аж хотіли видати уніформу з двома блискавками. На відміну від своїх попередників, я вмикав та вимикав світло чітко за графіком, тому що я вникав в проблеми своїх співвітчизників.
Світла нема вже йобані десять годин. Ви ще, сука, мали його вісім годин назад включити. Ви що там, поохуєвали, блядь?
То не мої проблеми, мені похуй, гої їбані. І я ніколи не виключав світло завчасно, бо розумів, що у людей можуть бути дуже важливі справи.
Та похуй, вирублю щас і зразу піду в бар, а то чекати ще ті півгодини я їба.
Давайте! Ми зможемо виграти цей турнір. У нас всі шанси.
Головне, щоб кончений уїбан не виключив світло.
Та в нас ще цілих півгодини є.
Але всьому приходить кінець. І от, коли відключати світло перестали, мене настигла армія.
Ща відкрию.
Армія кличе.
Е, мені туди не можна.
Нам похуй.
От так от я потрапив в армію. Зараз, до речі, також почали світло виключати. Ну а замість мене якогось хуїсоса дегенеративного поставили. Заїбав же той бездарь. Його зразу видно, що в армію не візьмуть. То така нечисть. То на півгодини світло швидше вирубає, то взагалі врубити забуває. Єбанат одним словом. Ну, в мене все.
Перша армійська заповідь. Моцну роботу, моцно роби.